Привіт! Ось я ще одну машиночку привіз, буду здавати, але спершу мені треба її почистити всередині. І ще що хочу вам перед цим сказати, поки він ще не уїхав. Он до там їде car hauler, да, бачите? Це наш колега, але кацап. Ви спитаєте, а як ти поняв, що він кацап? Дуже просто, тому що у нас серед тракістів, особливо якщо це car hauler, да, якщо ми там паркуємося десь один біля одного, ми завжди вітаємося і розпитуємо там, як там, що там. А це надуло морду, і все, воно ні з ким не спілкується, блядь, воно дивиться з-під лоба, а ще в нього білі шкарпетки і шльопанці. Дуже характерний такий пострадянський прикид, так би мовити. Так, добре, ну його до біса, цього кацапа. Я зараз зніму машинку і покажу, у чому вся проблема. А справа в тому, що коли ти працюєш на car hauler і, да, це вам не reefer, не dry van, а це car hauler. І ти завжди брудний. Навіть якщо ти знімаєш тільки одну машинку, ти все одно забруднишся. А цю машинку я знімав, блін, щонайменше 20 разів, блін. І завжди в брудному одязі я залажу всередину. А тут, ей, білесенькі сідушки. І бачите, що я наробив? Отакі от штуки я наробив. А вона була чистесенька. І мені зараз треба це все вичистити. Як ви думаєте, оця ганчірочка і ось ця водичка мені допоможе? Зараз побачимо. Насправді допомогло не дуже ганчірка з водою, але трошечки вичистив. І ви, якщо замовляєте машини на delivery, і це open trailer, будьте завжди готові, що вам привезуть брудну машину. Як ззовні, так і всередині. Це такі мінуси такої доставки. Тому що ніхто не буде передіватися по 10 разів перед тим, як загрузити або зняти ваш автомобіль. Підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!